Всім привіт! Слова – це цеглинки нашого мовлення. Чим більше ми їх знаємо, тим міцніший наш мовний дім. Сьогодні ми помножимо свої знання, дізнавшись, які споріднені слова утворюються від звичайних знайомих нам слів. Візьмемо частини тіла, які ми засвоїли, тільки почавши вчити італійську мову. Нога, рука, голова, серце. Отже, нога. La gamba, la gamba, нога. Le gambe, le gambe, ноги. Il gambo, il gambo. Ніжка квітки чи ніжка гриба. Il gambale. Холошва – верхня частина чобота. Il gambale. Il gambetto, il gambetto. Підніжка на автобусі чи поїзді. I gamberi, i gamberi. Креветки, раки. Буквальний переклад – ті, що рухаються назад ногами. Il gamberetto, il gamberetto. Маленька креветка. La gamba di sedia, la gamba di sedia. Ніжка стільця. La gamba di tavolo, la gamba di tavolo. Ніжка столу. A gambe levate – це такий вираз. A gambe levate – щодуху, буквально з піднятими ногами, тікати щосили. І ще один вираз – fare lo sgambetto a qualcuno. Fare lo sgambetto a qualcuno. Підставити комусь підніжку. Слово рука. La mano. Рука. La mano. Le mani – руки. Le mani. Il manico. Il manico. Ручка каструлі, ножа, сковорідки. La maniglia. La maniglia. Ручка дверей. Il manovale. Il manovale. Робітник. Буквально той, хто працює руками. La manovra. La manovra. Маневр, дія якась. A mano. Вручну. A mano. Прання вручну або паста в Італії дуже популярна, яка зроблена вручну. A mano. І такий сталий вираз dare una mano – допомогти. Dare una mano. Буквально дати руку означає допомогти.
Далі голова, testa. Латинською testa – череп, глиняний горщик. У нас також є вислів такий жартівливий. У тебе варить макітра. Отже, la testa, la testa, голова. Il testone, il testone, впертий, буквально великоголовий, тобто такий впертий. Il testimone, il testimone, свідок. Перекладається як той, хто пам'ятає в голові. Il testamento, il testamento, заповіт, документ волі. Можна ще так цей вислів зрозуміти, що при свідомості, при здоровій голові складає заповіт. Contestare – заперечувати, contestare. І ще є утворений іменник від цього дієслова il contestare – заперечення, оспорювання. Буквально з кимось сперечатись головами. Fare di testa propria – це також сталий вираз. Означає робити по-своєму, своєю головою думати. Fare di testa propria. І серце. Il cuore, il cuore – серце. Il coraggio, il coraggio – відвага, буквально хоробре серце. Accorato, accorato – щирий, сердечний. Ricordare – пам'ятати, ricordare – буквально тримати в серці. І такий вираз con il cuore in mano, con il cuore in mano – щиро, від душі, також можна перекласти як з серцем в руці. Отак, слово за словом, цеглина за цеглиною, побудуємо собі кожен мовний дім. У когось буде скромний, але зручний, у когось великий на кілька поверхів, у когось з мансардами, терасами, квітами. Кожен має свою мету. Я хочу третій варіант, а ви? До зустрічі!